Буде Пасха, так що заказуйте м'яско, скоро вже буде Пасха, сердельки та ковбаска. Всі хочуть бути будівельниками, і ніхто не знає чого.
Поспілкуємося з тобою. Подобається тобі взагалі зніматися в таких роликах?
Дуже подобається.
А що ще таке ти записав цікаве?
Ну, я люблю, що можу записати цікаве. Ну, це все татова камера записує.
Тато. Тобто ти тата слухаєшся?
Да. Може і да.
А ким хочеш стати, як виростеш?
Будівельником.
А чому?
Бо того, що хочу побудувати. Ну, це щоб просто як всі хочуть. Всі хочуть бути будівельниками, і ніхто не знає чого.
Я тобі дуже-дуже дякую. Ти великий молодець.
Дуже дякую. Ми.
Дякую. Давай п'ять. Всі, мабуть, знайомі, там всі були на вухах просто, коли да, побачили цей ролик.
Та нічого особливого не трапилося, просто дитина та й дитина. Це звичайна дитина, просто через те, що тато в нього, тобто я ж блогер, ютубер, і я виставляю його в Ютубі. Ну, тобто, буває там пару роликів, яких він там заскочив випадково, і цей ролик хтось списав із Ютуба і запустив у Тікток, і вийшло доволі непогано. І так в мене декілька разів ці відео позичали, можна так сказати. То я вирішив, це одне із перших відео взагалі в TikTok, яке я виклав про Пасху. Ну, тоді ми знімали ролик, там, як садить огород і так далі. І просто в мене камера була ввімкнута, а він бігав, бешкетував. Ну, кажу, піди, скажи, бо скоро буде Пасха, хай вже скупляються. Ну, до Пасхи, кажу, м'ясо і так далі. І він пішов, і то просто імпровізація його була. Ну, там видно, що імпровізація. Він заскочив в кадр, сказав, потім відбіг, повернувся, дописав і все. Я потім на монтажі, ну, думаю, виріжу цей кусочок, кину в TikTok. Я запустив його в TikTok буквально через 4-5 днів 7 мільйонів переглядів. Тоді вже і з телеканалів почали дзвонити. А потім взагалі 20, зараз там той ролик подивилось 43 мільйона переглядів. В общем, доволі багато. Ну і тоді ж Мюслі Юа пісню зробили. І та пісня ще підігріла цю всю ситуацію. Ну і маємо тепер отакого от артиста, можна так сказати.
Можна сказати, що і ваш сам канал, він виріс у підписниках і.
Да, звісно, виріс десь підписників тисяч на 50 збільшилося буквально за місяць. Наразі в мене там 203 тисячі підписників.
Ну, в принципі, нормально. І таким чином ми зараз працюємо, проводимо стріми, збираємо кошти, купуємо автомобілі для ЗСУ.
То фактично ваш цей TikTok і всі соціальні мережі, вони зараз стали чудовою такою платформою для благодійності.
Так, ну, буває навіть по одному автомобілю в тиждень зараз ми купляємо. Тобто збираємо. Ну, ми там робимо розіграші цікаві, і ковбаски там розігруємо, і м'яско, і пиво домашнє навіть розігруємо. Ну, в общем,
Ото вам Божа ласка і паска, так?
да, от іменно.